Гуманітарних питань, культури та спорту. Порядок денний у нас такий. Це перше, про реорганізацію Вороновицького навчально-виховного комплексу, загальноосвітній навчальний заклад, дошкільний навчальний заклад Кельменецької селищної ради Дністровського району Чернівецької області. Друге питання про організацію Бурдюзького навчально-виховного комплексу загальноосвітній навчальний заклад, дошкільний навчальний заклад Кельменецької селищної ради Дністровського району Чернівецької області. Третє питання про внесення змін до перспективного плану модернізації та оптимізації мережі закладів загальної середньої освіти Кельменецької селищної ради на 2024-2027 роки. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Перше питання про організацію Вороновицького навчально-виховного комплексу. Будь ласка, хто буде цим питанням?
Добрий день всім, шановні депутати, присутні. Я коротенько так читаю деякі такі питання. Значить, у нас значна видаткова частина бюджету Кельменецької селищної територіальної громади використовується на забезпечення надання освітніх послуг. Середня наповненість класів у закладах освіти становить 13,5 учнів, а для мінімального розрахунку отримання освітньої субвенції на 2025-2026 навчальний рік, відповідно до даних Міністерства освіти, розрахункова наповненість класів має бути 15 учнів. Згідно постанови Кабінету міністрів та пояснення нашого Міністерства освіти, з 1 вересня 2025 року освітня субвенція не буде розповсюджуватись на заклади освіти, де є 45 і менше діточок. Значною проблемою є утримання та належне функціонування закладів освіти із малою наповненістю учнів. Так, в Бурдюзькому НВК перший-другий ступінь в поточному навчальному році навчається 41 учень, а середня наповненість одного класу 4,5 учня. Вартість утримання одного учня даного закладу у 2024 році становила 38,9 тисяч гривень. Кількість педагогічних працівників 14, обслуговуючого персоналу 5. У Вороновицькому навчальному основному закладі перших других ступенів у поточному навчальному році у початкових класах навчається 7 учнів. Середня наповненість одного класу 1,7 учня. Набір учнів до 5-9 класів було припинено з 2023 року. Вартість утримання одного учня даного закладу становила 213 тисяч гривень. Кількість педагогічних працівників 5, обслуговуючого персоналу 3. Тут додаткова така інформація. У Дністровської гімназії філії Івановецького ліцею опорного закладу у поточному навчальному році навчається 24 учні, середня наповненість одного класу 2,6 учня. Вартість утримання одного учня даного закладу у 2024 році становила 59,5 тисяч гривень. Кількість педагогічних працівників 13, обслуговуючого персоналу 8. Для порівняння, Вартість утримання учнів у найбільших за кількістю учнів закладів освіти громади становить у Кельменецькому ліцеї 11 тисяч, у Івановецькому ліцеї 13 тисяч, у Новоповецькому ліцеї 15 тисяч. Тобто для порівняння такі цифри. Такі затрати, які у 2-3 рази перевищують не лише вартість утримання учнів в школах, де вона найнижча, а й середній показник по громаді 17,1 тисяча. Спрямовується не на розвиток галузі чи забезпечення якості освіти, а виключно на оплату праці. Окрім того, в школах з малою наповненістю учнів один учитель, як правило, викладає кілька навчальних предметів, а у класах, де менше 5 учнів, організовано індивідуальне навчання. Орієнтовно урок з одного предмету триває від 15 до 20 хвилин. Про яку якість освіти ми можемо говорити. Відсутній додатковий час на навчальні предмети, факультативи, консультації, повноцінна позакласна, спортивна масова, виховна робота, що не сприяє соціалізації учнівської молоді. Учні таких шкіл не беруть участь в територіальних етапах предметних олімпіад, конкурсів, спортивних змагань.
Василь Іванович, ми вас зрозуміли. Дякую.
Тобто така ситуація.
Більше на сесії, ми ще більше на сесії 100% дослухаємо. Тому, будь ласка, хоч будуть запитання? Вороновиця. Будь ласка, то комісія вирішила інформацію про організацію Вороновицького навчально-виховного комплексу загальноосвітній навчальний заклад, дошкільний навчальний заклад Кельменецької селищної ради Дністровської району Чернівецької області взяти до відома. Винести даний проект рішення на розгляд сесії селищної ради 8-го скликання та пропонувати раді підтримати проект рішення в поданій редакції. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Наступне питання. Про організацію Бурдюзького навчально-виховного комплексу, загальноосвітній навчальний заклад, дошкільний навчальний заклад.
Ну, я в цілому був в даному виступі зачепив і Вороновицький навчальний заклад, і Бурдюзький навчальний заклад, охарактеризував, дав оцінку, ну і
Так. І по слідчу, по тим обговоренню, будь ласка, виноситься таке рішення, винести даний проект рішення на розгляд сесії селищної ради 8-го скликання. І вирішення покласти на сесію. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Третє питання про внесення змін до перспективного плану модернізації та оптимізації мережі закладів навчання загальної середньої освіти Кельменецької селищної ради 24-27 роки.
так як я вже казав, у нас існує план модернізації та оптимізації закладів освіти Кельменецької територіальної громади, в якому є рішення про навчальні заклади. І пропоную винести на рішення, провести громадське обговорення щодо пониження статусів, якщо кількість дітей не буде 60 І менше. Тобто теж пониження в статусі. Тобто внести такі до перспективного плану це по Бенівському НВК та по Вовчинецькому.
Так, ну, разом учні.
Якщо в них буде менша кількість, чим потрібно, тоді теж їх понижувати в статус. Але це провести обговорення на терміном на один рік.
Це всі зрозуміло, так? Питань немає. Тому комісія вирішила інформацію про внесення змін до перспективного плану модернізації та оптимізації мережі закладів освіти Кельменецької селищної ради 24-27 роки взяти до відома і винести даний проект рішення на розгляд сесії селищної ради 8 скликання та пропонувати раді підтримати проект рішення в поданій редакції. Контроль за виконанням висновку покласти на секретаря постійної комісії Скотинську Галину. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Порядок денний наш вичерпаний. Дякую за увагу.